Добрий день, дорогі садоводи, любителі садів і садівництва. Сьогодні ми хочемо показати вам ще один сорт яблук, який називається Луна. Луна. Може, хтось бачив його, може, хтось має, може, хтось чув. Вот он, дорогі друзі. Оце красуня має років сім-вісім, не більше. А дивіться, чим вона воображає. Просто стіна і все. Така молода деревина, а, а тут кубарик півтора законно. І от всі, всі буквально, всі так. Ще що чим мені вона дуже цікава і дуже мені не подобається, що в неї не наблюдається мелочь. Взагалі нема другого, третього сорту на ній. Як ви обратили увагу, це зараз йде лише зборка, і ми зараз обриваємо. На землі теж ніц, нічого не валяється. Це вже пізно осінь рахується, вересень, кінець вересня. Все, в це время на землі дуже багато, доста їх було, а вона не паде. От єдине, що знаходжу я на ній, от є от, от такі о. І я не знаю, що це є. Ну я просто ніколи не, не, не задавався питанням, бо це доста не є багато. Тут пару яблук буде на ній, на деревини і все. От ці точки чорні. Що це воно є, я не знаю. А взагалі дуже потужний сорт. Воно потім має бочину біленьку, розову, зелену і смакові качества безподобні. М'якоть у неї біла-біла, як сніг. Ну це зимовий, пізній зимовий сорт рахується. Воно можна її зараз теж їсти, але вона дуже смачна буде десь через місяць. От це є Луна, друзі. В цій групі у нас є ще е, Сіріус, є Оріон. І зараз посадили пару штук е, ще жовтий сорт, теж з цієї групи. Називається Соляріс. Но поки нема на показах, на показ. От, друзі, наразі все. До побачення.